Шановні вчителі, батьки, дорогі учні! Попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий 2022-2023 навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. У цей святковий день, перш за все, хочу сказати слова подяки тим, хто ось уже другий рік виборює нам право жити на своїй землі, у своїй країні. Величезна подяка вам, захисники, медики, волонтери, за вашу мужність та стійкість у боротьбі за нашу неньку Україну. Зазвичай під час свята останнього дзвоника гімназія радо зустрічає всю шкільну родину. Але сьогодні на подвір'ї нашого закладу тихо. Стіни рідної гімназії тримають у собі ностальгію за дзвінкими дитячими голосами. Та незважаючи на це, у нас багато радісних моментів, тому що кожен учень Кременчуцької гімназії номер 22 успішно закінчив навчальний рік і перейшов до наступного класу. Є і особливі успіхи. 13 учнів 9 класів отримають свідоцтво з відзнакою. Учні нашої гімназії протягом навчального року були активними учасниками різноманітних олімпіад, конкурсів, змагань, в яких виборювали призові місця. Кожен з вас має свої особливі досягнення у спорті, музиці, в мистецтві. Ми цінуємо всі ваші успіхи і радіємо разом з вами. Дякуємо вам за старання. Дякуємо, що, незважаючи на різні життєві ситуації, сумуєте за рідною гімназією та обіцяєте повернутися. Особливі слова хочу сказати випускникам 9 класів. Дорогі випускники, бажаємо вам щасливого життєвого шляху, сповненого успіхами та здобутками. Сподіваюсь, що той час, який ви провели у стінах рідної гімназії, для вас не залишиться марним, що отримані знання допоможуть вам у подальшому житті. І, звичайно ж, особливо святковий цей день є для батьків. Дякуємо вам за розуміння, підтримку та всебічну допомогу. Разом ми подолаємо ці важкі часи для всієї держави. Зичимо добра і благополуччя, здоров'я і миру у ваших домівках. Щира вдячність усім педагогам нашої гімназії за самовіддану працю, невтомний творчий пошук, за турботу і знання, які віддаєте своїм учням.
Бажаю усім нових успіхів, життєвих сил і натхнення, миру, злагоди та світлого майбутнього. Зі святом! Та до зустрічі 1 вересня, сподіваюсь, у мирній Україні!